Залучити двісті мільярдів євро на розвиток штучного інтелекту в Європі. Такі наміри має президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Свій план вона озвучила під час глобального саміту зі штучного інтелекту в Парижі. Почуємо.
Ми маємо намір мобілізувати загалом двісті мільярдів євро для інвестицій у штучний інтелект в Європі. Є С виділить п'ятдесят мільярдів євро, а решту обіцяють постачальники, інвестори та промисловість. Європа має непросте завдання, оскільки США та Китай вириваються вперед у сфері ШІ, проте перегони далекі від завершення. Ми хочемо прискорити інновації. Глобальна боротьба за лідерство все ще триває. Ми хочемо, щоб штучний інтелект був силою для добра. Він вимагає конкуренції, але також вимагає співпраці. Разом з тим, штучний інтелект потребує впевненості людей у тому, що він буде безпечним. Єврокомісія повинна зробити розробку штучного інтелекту простішою, а не вводити ще більше обмежень. Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії.
Долучаємо до ефіру Оксану МЕЛЬНИЧУК, це політична оглядачка із Парижа. Пані Оксано, вітання вам, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давайте розбиратися, що це будуть за інвестиції, в що саме, в які самі елементи або проєкти штучного інтелекту. І тут, знаєте, важливо розібратися, чи всі сторони, партнери, члени Європейського Союзу будуть підтримувати таку ініціативу і виділення такої суми коштів. Що ви про це скажете?
Ну, ви знаєте, я думаю, що в партнерів просто немає вибору. Да? Вони або мають конкурувати зараз дуже серйозно зі Штатами і Китаєм, або стати васалами Штатів і Китаю в цьому питанні. Це питання, воно піднімалося ще рік тому, коли у Франції відбувся перший форум по безпеці та захисту та обороні, форум, Паризький форум безпеки та оборони, який вперше відбувся минулого року в березні. В цьому році вже буде другий випуск цього форуму. Так от, в минулому році начальник Генштабу французької армії, він виступив з промовою і сказав, що французька армія визнає, що інформаційні війни є частиною війни сучасною, і тому Франція створює спеціальний військовий підрозділ, який буде займатися питаннями штучного інтелекту та соцмереж. Тобто Франція вже е, певний час говорить про те, що саме оці питання штучного інтелекту, е, сучасних технологій, це все є частиною тієї війни, яка зараз йде в світі. І якщо ми кажемо про якусь глобалізовану війну, то вона вже почалася. Це і торгів, і торгівельні війни, як ви бачите, так, так і питання за лідерство в плані, хто буде керувати штучним інтелектом. До речі, тут французи досить часто цитують Путіна, який ще до початку вторгнення казав, що е, той, хто буде керувати питаннями штучного інтелекту, буде керувати світом. Голландці проводили свого часу рік тому дослідження стосовно того, кому належить і хто контролює головні ключові програми штучного інтелекту.
дев'яносто відсотків контролюються Росією та Китаєм. Причому, якщо американці думають, що вони контролюють штучний інтелект, це неправда, тому що більшість людей, які працюють в Силіконовій долині і хто займається штучним інтелектом, це якраз є виходці з Росії, і голландці в цьому дослідженні доводять, що ці люди так само контролюються росіянами. Тож, звичайно, виклик неймовірний, вибору в Європі немає. В минулому році так само на цьому форумі йшлося про те, що в Європі ще досі немає ні свого Гуглу європейського, ні своєї соцмережі європейської, незважаючи на те, що в Європі живе п'ятсот двадцять мільйонів мешканців. Тобто значно більше, ніж в Сполучених Штатах Америки. І ставилося риторичне запитання, то невже серед цих п'ятисот мільйонів людей в нас немає своїх вундеркіндів, які би могли вигадати, винайти свій власний Google європейський і свої власні соцмережі? Тому що вже не для кого не секрет, що всі ці соцмережі, вони всі контролюються. І те, що там є якась свобода висловлення, це розказки, як то кажуть, для бідних. І навіть, до речі, французи піднімали ще десять років тому питання про те, а хто керує світом? Чи, власне, керівники держав керують, чи, можливо, оця славнозвісна група Google, Facebook, да, от всі ці пошукові системи і таке інше. І, до речі, вони почали вже дуже давно захищати свій оцей інтелектуальний ресурс від впливу. І вони, до речі, це був Макрон, який викликав на зустріч директора Google і сказав, що якщо ви хочете працювати у Франції, то ви маєте нам звітувати, хто розміщує політичну рекламу, якщо проводяться якісь політичні акції в вашій мережі, на ваших засобах комунікацій, то ви нам маєте казати, ми маємо мати доступ до того, хто цю інформацію розповсюджує. І у Франції з цього приводу навіть був прийнятий новий закон про медіа, який, власне, і контролює всі ці соцмережі для того, щоби убезпечити себе від іноземного впливу. І, до речі, хто приїжджає до Франції, хто хоче користуватися тут за нашими українськими звичками, інтернетом і соцмережами, помічає, що він працює не так швидко і не так класно, як у нас, тому що тут це все контролюється. Якщо в тебе немає фіксованого номеру телефону, який зареєстрований по паспорту, ти не можеш підключитися до мережі інтернет. Тобто всі ці питання, от вони сьогодні визріли в те, що за цим всім стоїть штучний інтелект, що штучний інтелект ще є дуже класний винахід, який можна порівняти з індустріальною революцією дев'ятнадцятого століття, і з цією промовою саме Макрон виступав на відкритті саміту по штучному інтелекту, але він сказав, що штучний інтелект, він корисний тільки тоді, коли він на службі в людині, а не навпаки. Ваше питання було, в чому це буде висловлюватися, такі інвестиції. Інвестиції, вони потрібні для створення дата-центрів, да, центрів, де будуть зберігатися бази даних.
Тому що що є, скажімо, доданою вартістю власників е, оцих всіх електронних носіїв, е, штучного інтелекту і всіх мереж? Це люди, які володіють величезними базами даних. Так от, е, французи вважають, що вони можуть стати лідерами в Європі, тому що в них є найдешевша електрична енергія. Тому що ці бази, ці дата-центри для зберігання даних, вони потребують величезної кількості електроенергії. І Макрон вважає, що Франція є абсолютно конкурентноспроможною не тільки в Європі, але й з американцями, тому що в неї найдешевша електроенергія завдяки атомним електростанціям. І е, поряд з цими двохсот мільярдами, які виділила Урсула фон дер Ляєн сьогодні, вчора Макрон заявив про сто дев'ять мільярдів, які будуть інвестовані Францією в, в розвиток штучного інтелекту в Європі і на створення європейського хабу.
Боже, така цікава тема, насправді можна було б її розвивати, порівнювати вітчизняний ринок з французьким, і тим паче, що штучний інтелект зараз такі дива тут творить в соціальних мережах. Ми обов'язково це зробимо, але, мабуть, уже наступного разу, тому що є ще одна не менш важлива тема, яка може позначитися на економічній ситуації як у Єв-, у Європейському Союзі, так і в Сполучених Штатах. Звичайно ж, мова йде про мита, які планує запровадити новообраний президент Сполучених Штатів Америки. І французький президент вже зреагував на це повідомлення. Пані Оксано, скажіть, будь ласка, наскільки Франція занепокоєна тим, що чекає французів і європейців у найближчій перспективі? Чи погіршаться стосунки, взаємовідносини з Штатами?
Знаєте, я коли спостерігаю взагалі за всім, що відбувається навколо Трампа цих останніх три тижні, я пригадую таку античну сентенцію, яка говорить, для того, щоб людина рухалася, і в, ко- в житті кожної людини має бути свій власний тиран. Да? Це для того, щоб людина якось трансформувалася. От я думаю, що для Європи нарешті з'явився свій, не свій власний, а такий зовнішній тиран у вигляді Трампа, який їх підштовхує. Це, знаєте, він їм дає такого ляпаса непоганого для того, щоб вони прокинулися і зрозуміли, що лідерство – це не те, що ти один раз отримав, і воно твоє. Лідерство, як і демократія, це такі речі змінювальні одиниці, тобто вони можуть змінюватися. І тому за це треба боротися. Це треба вміти захищати, в першу чергу, да? А ще краще – це йти на упередження таких речей. Ну, стосовно злякалок Трампа, ну, це його, знаєте, такі як буріть, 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 так, і лякать, лякать, лякать. До речі, всім рекомендую подивитися фільм, який називається «Учень». Там якраз дуже добре цей портрет Трампа описаний. Да? Тобто це його, його так навчив його адвокат, так, так, так себе поводити, щоб просто ну, людей, людей ставити в ступор, тому що ми живемо в світі такого міжнародного порядку певного, да? Трамп вирішив цей порядок поміняти на свій лад, і він всіх лякає. Звичайно, що коли він почне занурюватися в це питання, він побачить, що це не буде на його користь, тому що Макрон в своєму, своїй промові, да, щоб захистити там честь Європи, він каже, що ну, ми як продавали наші предмети люксу, да, вино, там, парфуми, ми і так і будемо продавати за такі ж самі гроші, але це американський споживач буде більше за це сплачувати, якщо мито повиситься. Але питання не в продуктах люкс, питання в тому, що французи і Європа взагалом, вони постачають в, в Америку сталь та алюміній. І тут, звичайно, питання не, не, не Трампа, це питання тих людей, ті компанії, які цей алюміній і сталь закуповують у Франції. І поки Трамп буде буріть, буріть і добивати свій власний алюміній і лити свою власну сталь, то цим компаніям треба буде з чогось ті вироби, які вони роблять, виробляти. Тому Трамп сам же ж нарветься на свої певні неприємності всередині своєї країни, не кажучи вже, вже про інфляцію, яку він цим спровокує. Це все ті аргументи, які Макрон і інші європейські лідери зараз е, вони їх пропонують на захист того, що, можливо, Трамп погорячився, як то кажуть. Але, звичайно, вони визнають, особливо експерти визнають, що є певна загроза для того, що називається торговельний баланс, не, не, не в плані того, скільки грошей яка країна витрачає на закупівлю товарів в тій чи іншій країні, а оцей, знаєте, такий спокійний ритм торговельного обміну, який є взагалі був до, до недавнього часу, ну, запорукою розвитку всіх економік світу сучасних, і в тому числі демократії. Вони ж завжди посилалися на те, що е, ринкові відносини, е, ліберальні стосунки, вільна торгівля – це і є запорука успіху і процвітання цих держав. Тобто, ну, здається, що Трамп це ставить під сумнів. Він хоче як диктатор нав'язати людям, іншим країнам свої правила гри, але ці інші країни, вони теж мають свої правила гри. І не забуваємо, що Європейський Союз – це така ж могутня держава, ну, не держава, а група держав, да, союз держав, який за кількістю населення перебільшив вдвічі Сполучені Штати. Тому я думаю, що це така піна, яка пройде з часом. Трамп зараз заграє більше своїми, як це називається, тими, хто його обирав, виборцями, для, да, для того, щоб довести, що вони його обрали не дарма, тому що насправді все те, що він же там наробив всередині своєї економіки, всередині своєї країни, це вже викликає за, значно більше занепокоєння його ж саме власне виборців, ніж людей в Європі.
Виборців.
Пані Оксано, але тут зрозуміло, що поки що це, як ви сказали, або загравання з виборцями, або певне прощупування того, як може Європа реагувати на такі гасла. Тому що тут важливо зрозуміти, коли, як і скільки часу потрібно на те, як Трамп поки що про це говорить, а згодом, можливо, це запровадить. Тому будемо стежити. Вам величезне дякуємо, що доєдналися. Політична оглядачка Оксана Мельничук була з нами на зв'язку.